Камера просто будет трястись.
Доброго дня усі шановні пані та панове, усі гості турніру та учасники. Вітаю усіх, хто прийшов у цей святковий день, День захисту дітей, до нас приєднався. Це, мабуть, після довгої перерви, це, мабуть, перший такий випадок, коли, навіть незважаючи на усі події, на обстріли, на війну, ми збираємося, щоб пограти вживу у сьогі. Водночас хочу додати, що у нас є учасники із інших міст і навіть з інших країн, і радий привітати пана Асамуру Такао, нашого гостя. Ось. Відповідно, було прийнято рішення провести вперше турнір у незвичному форматі, у гібридному. Тобто ті, хто присутні, якщо учасник має пару з тих, хто присутній, він грає вживу. Це офлайн. Якщо ж суперник знаходиться в іншому місті або в іншій країні, гра відбувається онлайн. В зв'язку з чим хочу зробити деякі додаткові уточнення і моменти. Ось в положенні було вказано, що онлайн партія визначається згідно результатів сервера на 81dojo.com, власне, де партії всі відбуваються. Ну, я знаю, усі зареєстрували аккаунти, так? Нема тих, хто не зареєстрував аккаунтів. Відповідно, вам потрібно зайти на сервер і грати з нього. Результат партії буде фіксуватися згідно ігрового сервера. Маленьке уточнення. Підніміть руку ті, хто вважає себе новачками. У нас є новачки, тобто ті, хто недавно познайомився. Для партій офлайн, якщо вам видаються ось такі підказки, то ви можете використовувати підказку, як ходять фігури, поглядати і навіть запитувати у судді. Крім того, новачкам дається певне послаблення для партій офлайн. Вони можуть зробити дві помилки у ході, тобто здвоїти пішака ніфу, або пропустити шах на свого короля, <clears throat> ну або зробити хід, заборонений хід так, як не ходить фігура. Для партії офлайн. Однак у партії онлайн заборонений хід відразу веде до поразки. Згідно правил сервера. Тобто сервер зафіксує це автоматично. Хочу про це просто попередити. Однак навіть під час, якщо хтось грає за комп'ютером або з девайсом своїм, кому зручніше, підказки ви можете використовувати для партії. Водночас це не означає, що можна використовувати якісь, про читерство я навіть не буду розповідати довго. Я абсолютно впевнений, що усі у нас гравці чесні і ніхто не буде використовувати сторонні програми або засоби. Я в цьому навіть не сумніваюся. Тому не буду на це звертати уваги. Так. Ну, може хтось має запитання. Прошу.
Є в когось запитання по регламенту? Регламент. Ну, планується, оскільки нас 16 учасників загалом, буде система, <clears throat> швейцарська система 6 турів, як вказано у положенні. Ну, після відкриття буде оголошено жеребкування. Відразу ж. Хто грає онлайн, ну, я буду особисто вказати суперникові, зводити вас супернику. Усі спірні питання до мене. Так, ну, якщо ні в кого немає запитань, тоді ще раз вітаю учасників. Готуйтеся і так, пане Арсене, хочу вас попросити, це подарунок від Української Федерації Сьогі. Прошу. Це подарунок. Ці фігури і дошка були зроблені особисто моєю дружиною. Дякую. Фігури дерев'яні, з липа дошка. Дякую.
Дякую.
Так. Ну, якщо зараз немає запитань, через приблизно 5 хвилин буде оголошено жеребкування. Так.